Вітаю усіх, хто зараз дивиться нас. В ефірі черговий випуск програми «Кам'янецькі новини». В студії для вас працюють Інна Дорога та Олексій Абросімов. У четверту суботу листопада в Україні відзначають День пам'яті жертв голодоморів. Цьогоріч поминальна дата припадає на 25 листопада. Комуністичний тоталітарний режим запровадив насильницьке вилучення продовольства, блокади сіл і цілих районів, заборону виїзду за межі охопленої голодом України та репресії проти незгодних. Метою злочину було знищення українського народу як національної групи. У 2006 році наша держава визнала Голодомор 1932-1933 років на законодавчому рівні. Згодом таке ж підтвердження геноциду зробили парламенти ще 28 держав. В умовах повномасштабної війни та російської агресії другий рік поспіль вшанування пам'яті жертв геноциду проходить під гаслом «Пам'ятаємо, єднаємось, переможемо». Миколаївська і Хрестовоздвиженська церкви мають бути повернені Національному історико-архітектурному заповіднику Кам'янець. Добровільно виконувати таку вимогу настоятелі храмів відмовились, тож справи дійшли до судів і вже є перше виконавче провадження. Нагадаю, у безоплатне користування культові споруди релігійні громади отримали на основі рішення виконкому Хмельницької обласної ради у 1991 році. Тоді НІАС уклав охоронний договір на той час ще з Руською православною церквою. У 2003-му Кабмін затвердив типовий договір про безоплатне використання культових споруд, що є у державній власності. У 2009-му релігійні громади уклали новий типовий договір про безоплатне використання та новий охоронний договір про збереження пам'яток архітектури. Термін дії цих договорів закінчився більше року тому. Відповідно до процедури громади мали повернути церкви. Добровільно виселятись настоятелі Миколаївської та Хрестовоздвиженської церков відмовились. Тому НІАС Кам'янець був вимушений звернутись до суду.
Можу сказати, що на даний час є наказ вже господарського суду про примусове звільнення приміщень і перерахування чи стягнення коштів судового збору, який ми вже передали в Кам'янець-Подільську виконавчу службу для проведення цієї процедури примусового виселення.
По обидвох церквах?
Ні, тільки по Миколаївській церкві. Вчора відбулося засідання апеляційного суду, ну, так само аналогічно і по Миколаївській було засідання апеляційного суду, яке теж не на користь було громади, релігійної громади. Ось по Хрестовоздвиженській церкві вчора також на користь заповідника було прийнято ухвалу.
І подальші кроки релігійна громада може подавати ще касацію, і чи це вже не впливає на рішення суду?
По Миколаївській церкві, мабуть, це вже не буде впливати, сам розгляд в касаційному суді, оскільки наказ вже є, це значить остаточне рішення і передано це на виконавчу службу. По Хрестовоздвиженській церкві виходить, що на днях ми можемо отримати цей наказ аналогічно, також будемо передавати його в виконавчу службу для виконання цього провадження.
Після повернення церков буде проведено інвентаризацію та оцінку майна. Надалі орендарів культових споруд визначатимуть на конкурсній основі. Лікарська недбалість таки була. Це визнала медична комісія, яка вела службове розслідування за фактом смерті новонародженого у міському перинатальному центрі. Щоправда, помилку заступник міського голови Мирослав Смотров назвав умовною, а лікарка, яка приймала пологи, написала заяву на звільнення за власним бажанням. Нагадаю, пологи відбувались в ніч з 29 на 30 жовтня. Згодом у смерті дитини породілля і її мама звинуватили лікарку. І, як з'ясувалось, не безпідставно. Рішення комісії базується на висновках патологоанатомічної експертизи.
Отримавши відповідь патологоанатомічного бюро, провівши конференцію патологоанатомічну сьогодні в лікарні, дійшли до висновків одноголосним голосуванням, одностайним голосуванням, даруйте, що умовною причиною все ж таки була лікарська недбалість. Оскільки 100% не можу сказати, бо це вже постфактум, але умовно причина була.
Зі слів заступника міського голови Мирослава Смотрова, лікарка написала заяву на звільнення.
На даний момент лікар написала заяву на звільнення за власним бажанням.
Це не перший інцидент і не перша скарга на лікарку Владу Полянську, принаймні Мирослав Смотров це визнав.
Ще також хочу додати, що згідно з цієї ситуації цього лікаря були також, вже вийшло під час цього всього етапу скарга на секретаріат Кабінету міністрів, що от такі були і раніше моменти, що суперечили, ну, скажімо, гуманності, і в тому, що лікарі раніше проявляли деяку недбалість в плані тому, за інші там коментувати не буду, що було вказано згідно даної скарги, але в тому самому числі ми також будемо їм відповідати, що дана патологоанатомічна конференція відбулася, лікар звільнений з нашого закладу, і ми таким чином намагаємося, скажімо, наводити порядок.
Чому на це не зважали раніше, питання риторичне, а можливо і тепер все було б інакше, якби не розголос. Адже був телефонний дзвінок на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я, після якого область зобов'язала Кам'янець-Подільське управління охорони здоров'я провести ще одне службове розслідування.
17 тисяч гривень з міського бюджету отримає комунальне підприємство «Комунтранссервіс». У таку суму підприємство оцінило обслуговування шести траурних процесій поховання загиблих військовослужбовців, точніше довезення людей до кладовища. Вартість одного перевезення коливається від 2 до майже 4 тисяч гривень. Питання відшкодування коштів розглядали 22 листопада на позачерговому засіданні виконавчого комітету.
З моменту, коли сесією міської ради було прийнято рішення про таку оплату, це у вересні місяці було, поступила до нас пропозиція оплатити 6 перевезень траурних процесій комунальним підприємством. Вартість одного перевезення, в залежності від автобуса, є маленький і великий, складає від 0,2 тисячі до 3,8 тисячі гривень за одне перевезення. І того за 6 перевезень пропонується оплатити 17 тисяч 450 гривень.
Жодних питань щодо розрахунків у членів виконкому не виникло, а саме рішення традиційно ухвалили одноголосно.
За 11, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято.
Відповідно до ухваленої програми, до кінця поточного року комунальному підприємству «Комунтранссервіс» передбачено відшкодувати 82 тисячі гривень. Також у Кам'янці-Подільському розробляється новий порядок компенсаційних виплат комунальному підприємству «Комунтранссервіс» за пільговий проїзд. Задля цього Михайло Посітко створив окрему робочу групу. Пропозиції напрацьовуватимуть до 15 грудня. Згодом положення затверджуватиме виконавчий комітет. Нагадаю, у 2023 році на перевезення пільгових категорій комунальному підприємству «Комунтранссервіс» з міського бюджету виділили близько 9 мільйонів гривень. Чи поборять у Кам'янці-Подільському стихійну торгівлю? Усі попередні спроби міської влади прибрати стихійні ринки були невдалими. Відповідну комісію, яка мала вирішити проблему, Михайло Посітко створив ще у серпні 2022-го. На сьогодні це вже третій склад комісії з проблематики функціонування стихійних ринків на території міста Кам'янця-Подільського. Схоже, на стихійну торгівлю це аж ніяк не впливає. Навіть навпаки, комісія оновлюється, а стихійний ринок розростається. Так званий торговий ряд простягнувся вже аж до самого входу у центральний стадіон. При цьому вільних місць на територіях міських ринків вистачає. От тільки завести туди продавців чомусь не вдається. 16 днів проти насильства – міжнародна щорічна акція, учасниками якої є понад 100 країн світу, зокрема і Україна. Щорічно з 25 листопада по 10 грудня у Кам'янці-Подільському проводиться низка тематичних заходів. Цьогоріч громадська організація «Кам'янець-Подільський ратуша» у співпраці з районним управлінням поліції запланували провести просвітницьку кампанію на території кількох громад Кам'янець-Подільського району.
25 листопада 2023 року стартує щорічна всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». В рамках участі України в щорічному міжнародному заході, покликаному підвищувати обізнаність громадян про всі форми насильства, а також методи недопущення і комплексного реагування на будь-які його прояви. Міжнародна спільнота підтримує дану акцію «16 днів проти насильства» з 1991 року. Тисячі громадян, сотні державних установ та організацій, громадських об'єднань, волонтерських ініціатив по всьому світу, звичайно ж і Україна, доєднуються до даної акції та весь період з 25 листопада по 10 грудня поточного року об'єднують свої зусилля заради спільної мети – збільшити розуміння та обізнаність про всі форми насильства у громадян, створити соціальні простори, вільні від насильства, не допускати його прояви та комплексно реагувати. Громадська організація «Кам'янець-Подільський ратуша» спільно з Кам'янець-Подільським районним управлінням поліції, а саме відділом взаємодії з громадськістю та сектором дотримання прав людини, також об'єднують свої зусилля та будуть проводити ряд заходів на території всього Кам'янець-Подільського району, включаючи Дунаєвецьку, Новоушицьку та Чемеровецьку громади, в період з 25 листопада по 10 грудня. Ці дати вибрані не випадково, тому що вони символізують початок та закінчення ряду превентивних та пізнавальних заходів щодо запобігання та протидії насильству. Ці заходи покликані привернути увагу та активізувати суспільство щодо проблем подолання насильства в сім'ї та в суспільстві, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок. Саме ці свята, такі як Всесвітній день боротьби зі СНІДом, Міжнародний день боротьби з ліквідацією насильства щодо жінок, Міжнародний день боротьби з рабством, Міжнародний день волонтера, Міжнародний день людей з інвалідністю, Міжнародний день прав людини. Весь цей період ми спільно із представниками поліції будемо проводити ряд заходів щодо інформаційних кампаній, стратегічних сесій, круглих столів, тематичних уроків в навчальних закладах, в державних органах, тому запрошуємо всіх долучитися до обговорення актуальних тем.
Спільно з представниками громадської організації «Кам'янець-Подільський ратуша», нашим районним управлінням поліції в рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства та тижня дотримання прав людини» Підготовлено ряд заходів, зокрема профілактичних, щодо попередження цих негативних явищ в нашому суспільстві.
В Україні щороку на честь проголошення Генеральною асамблеєю ООН у 1948 році Загальної декларації прав людини проводиться Всеукраїнський тиждень права. Вперше Всеукраїнський тиждень права було проведено у 2008 році. Ініціатором проекту стала Координаційна рада молодих юристів України при Міністерстві юстиції України. Тоді ж ініціативу молодого покоління правників підтримав президент України, видавши указ від 8 грудня 2008 року номер 1149 про Всеукраїнський тиждень права. Головною метою Міжнародного дня прав людини є торжество в усьому світі поняття свободи, безпеки й чесності людей по відношенню одне до одного. Сьогодні серед основних заходів, які ми плануємо, можна назвати засідання круглих столів, конференції з питань дотримання прав людини, покази тематичних фільмів. Всеукраїнський тиждень права має на меті запровадження високих правових стандартів, підвищення рівня правової освіти та правової культури громадян, а також створення сильної демократичної та правової держави.
Пропонуємо долучитися до актуальних питань даної тематики. Ми будемо проводити з 25 листопада по 10 грудня заходи, які міститимуть і теоретичну, так і активізовану частину. Будемо раді бачити вас.
А це була вся інформація на сьогодні. Віримо у Збройні Сили України, чекаємо від них приємних новин. Працюємо усі разом заради перемоги. На все добре.